Доброго ранку, мої друзі. Пройшло 3 дні, мабуть, як я знімала відео. Я обіцяла вам його обрізати троянди і показати. Зараз за мною цвіте екзельця. Жаль, що вона цвіте тільки один раз. Дивіться, яка краса. Ну що ж, перевожу і показую. Скільки я залишила від троянд, дуже мало. Обрізала деякі майже в половину. Так, починаю все ж таки з фаворитки сьогоднішнього дня. Це екзельця. За що я її люблю? За те, що вона може отак цвісти. Да, я розумію, що їй потрібна арка. Від дощу її віти попадали. І ось вона така красива. Так. Ще цвіте капелька. Вона цвіте такими дрібними манюнькими, але це наче красні крапельки. Анна, чеської селекції називається Анна, ну ми називаємо її крапелька, червона крапелька. Аннушка чи Анна, якось вона так називається. Це я дивилася в каталозі. Ось такі дві в мене крапельки. Вони минулорічної посадки, садила осінню. Ось так вони випустили, приживаються. Так. Гортензія моя починає розпускатись. Теж минулорічної посадочки. Ось так. Тут майже доцвітає Вайтенблау. Я її отак підняла, вона була в мене на заборчику, трохи підняла її. В сад вступає зараз пора лілій і ромашок. Так. Викинула стрілку юка. Стрілка майже в мірі рост. Ось такий сад. І ось, подивіться, перша троянда, вона дуже заболіла. Заболіла, як її зрозуміло, що і бризкала, але все рівно, ви подивіться, є листя, воно все оце опаде.
Ще раз треба бризкати, ніяк не наважуся. І треба бризкати, скоріше всього, не фітоспорином, з хілобактером. Так, він, хоча появляються сильні зелені листочки, але видно, що прогресує хвороба в цьому році. Поки що ніяк не наважуюсь, але виходить, що мій експеримент, мабуть, 7 років багаторічний, коли я не бризкала, не проходить. Є роки, коли треба брати якісь від грибка ліки і лікувати сад. Можливо, і за теплих зим. Так, тут цвіте. Внизу ви бачите, яка красива гвоздика. Теж в минулому році, мабуть, чи поза минулому. В минулому році вона вже цвіла, да, я, мабуть, весною садила її. І манюсінький кущик, він не дуже розрісся. Ну, тут тінь. І зразу переведу на мій горшечний сад. Ближче покажу. Ось так він. Коліуси, петунії. Вон троянди, які ще залишилися ще постоять у відрі з ромашкою. І ось теж мій горшечний садочок. Подивіться, як гарно поєднуються кольори. В основному тут в мене фаворити кропивки і герань або пеларгонія. Ну, ще з насіння. Як ви бачите, красоля з'явилась. Дуже багато в одному горшку, тому їх треба дуже гарно годувати. Ось такі поєднання в горшочках. Так, тут у нас, подивіться, перчик. З фіолетового стає червоним. Петунійка продовжує цвісти. Ну, коліси. Одна єдина осталася бігонія. Хоча в минулому році в мене їх було, та, мабуть, штук 5. Не проснулися, не знаю чому. Все робила, як завжди. Ну, можливо, погано зиму перезимували. Так, ось так. Лимончики. Тут виноград. І нарізала багато черенків. Ось так залишки квітіння троянд.
І подивіться, як гарно починають квітнути ромашки і лілії. Я завжди кажу, що коли троянди відпочивають, сад прикрашається ось такою красотою, ромашками і ліліями. Тому садити треба різнотрав'я, да, по принципу пермакультури. Квіти повинні бути різнопланові. Не знаю, з одного боку гарно, коли масиви ромашок я бачила і фотографувала. І в мене тут було багато масивів. Дивіться, порівняно з минулорічною, позаминулорічним фото. Тут ромашки просто в мене були більшість рослин. Але, як ви бачите, в цьому році не так і багато ромашок. Але мені дуже подобаються вони. Вони дуже гарні. Так, ось ще перевожу. На кінець купили батарейки, акумулятори, повставляли фонарики. Ось погляньте, як красиво зараз цвітуть лілії. Ну і деякі троянди. Мокро сьогодні, але ж як гарно. Тому я приближу отак ромашки і лілії. Ось така краса. Зацвіла розочка теж в мене в цьому році щось я її підживлювала і підболіла, і як інші, але вона боліє. Ось погляньте, да, моя Софі Лорен, якої висоти? <laughs> По 3 метри. Смородинка. Покажу пізніше. Тут я активно її їм, так як вона біля лавочки. Ну і підемо далі. Як виглядає мій сад? Подивіться, він вже у мене має такі кімнати, обмежені виноградом. Так, остання квіточка доцвітає Цезар. Я вже знаю, як цю квітку звуть, дуже гарна квітка. Все рівно мені подобається. І знову, подивіться, нові пуп'яночки. Тобто через певний час вона знову покриється квітами. От я такі квіти люблю, щоб цвіли весь час. Так, йдемо. Ось так наша доріжка. Акценти в саду роблять хлорофітуми в горшках. Подивіться, як гарно. Він тут завжди, як кажуть, літує. І моя троянда, пам'ятаєте?
Біля моєї красивенної гортензії була троянда здорова, червона. Але подивіться, як я її обрізала, майже в половину. Ну, тому що обрізала і обов'язково підлила, підживлювала попелом і підживлювала попіл і додавала ще курячий помет. Не курячий, а голубиний в мене, да, намочений. І ще через тиждень підживлю, думаю, що дрожжами. Ось так, ви побачили перед цим гортензія, як гарно цвіте. У нас прийшов дощик і так все капає. Ой, так, ось подивіться, виноград починають. Бачите, ну, це будуть крупні великі. І там теж висить виноград, це Аркадія, це Лідія. І ще один виноград там не показала. Третій, чотири сорта, але я не знаю, як вони називаються. Ще два сорти, які в мене є. Синій такий, столовий, маленький, той, що біля рози був. І ще один спіє в августі, жовтенький, як називає той, хто мені давав, дідусів виноград. Так, і ось так флокса, да, починає цвісти. Вона дуже в мене висока, тому що тут тінь, вона все тягнеться до світла. Ось подивіться, як гарно, красиво, цікаво, да, гроздя винограда. Він тільки-тільки-тільки починає. Дуже пізно ці знову, не знаю. Ну, цей Аркадія вистигне. А от синій він може й не вистигне. Так, дівоча ромашка. Покосила ще трошечки вчора, покосили, так пройшлися по доріжкам тримером. Так, ось моя жовта троянда. Так, теж майже в половину її обрізала гілочки. Ну, чекаю другого цвітіння. Вон там, подивіться, ціла куча лежить ще троянд, які треба тепер на сікатор перемолоть. У мене є дробілка, да? І тоді вже можна буде, хай трохи листя підсохне, бо він так забивається. Так, починає спіти малина.
Дивіться, як гарно виглядає поєднання різнопланового листя. Хост і, наприклад, лимонна меліса, яка, да? Вони різного кольору, різної фактури, але і там, і так, там, і там круглуваті форми, але так гарно поєднаються. Так, мій тут прийшлося обрізати. Чого ще обрізала ці великі троянди, бо тут же ж помідорчики, ось подивіться, як під ними росли. Троянда Юріанна, не знаю, Юріанна темно в каталогах, те, що я купляла, можливо, Юріанна, да, Юріана написано. І в мене на упаковці я ще раз передивилася, але не схоже, таке, як наче поміняли. Але теж вона серії парфум, розового кольору, пам'ятаєте, як вона цвіла, але вона обрізана. Так, помідори. Ось мій городик. Подивіться, помідори вже підв'язані паличками. Отак ліс паличок, для того, щоб вони будуть рости вертикально. Потім ще, ось в мене тут стоїть, перекину їм такі вірьовочки і теж підв'яжу внизу салат. Він вже трошки гірковатий, але це залишила на насіння. Так, це буде на насіння салат. Ну, може, ще який лишній вирв покладу. Ось тут один уже, бачите, починає цвісти. Зрозуміло, що його ніхто вже їсти не буде. Тут і помідори цікаво, да? З цим салатом здаються світлими. Хоча і підживлювала їх теж тим же самим, що й троянди, однаково. Так, капусточка. Вчора посипали попілом, бо дуже люблять її слимаки. Але водою, дощиком нічним, попіл змило. Але <laughs> капуста така, листя велике, не знаю, чи буде в'язатися, чи ні. Ну, головне, щоб вона... Це так експеримент. У мене капуста не росла ніколи. Подивимося. Так, там перчик, редиска. Теж, ви бачите мене. А, тут ще ж горох у мене, да, ви бачите, горох. Там ще, тут був іще десь надо. А, ні, отут, да. Горох тут і салат, горох і помідори і капуста ще там на краю. Тут перець, тут базилік, ви бачите, фіолетовий. Тут якраз рукола, редиска. Ну, такі ще й плюс починає зацвітати календула. Да? От такі поєднання в огороді. Ромашечка.
Королицю я зрізала, де вирвала, тому що ж вона заважає рости. А ромашечку ще цю ставила. От так. Ось так. Ну, все трошки поїсти. Так, а тут починають лілії цвісти. Трошечки попадали, треба підв'язати зараз. Ну, високі, десь по метру, ви бачите. Трошки треба палички поставляли, підв'язати. І ось теж ромашка, яка була підв'язана, але, як ви бачите, підв'язка похилилася якраз на рівні підв'язки і все рівно доцвітає. Гарна дуже ромашка, я її зріжу. І подивіться, яка краса. Дуже гарно поспіла червона смородина. Її вже пора рвати. Не хочеться дотрогуватися. Лілія. Ой, це вранці знімаю, а вдень вона дуже гарно розпускається, вона цвіте. Квіточка живе один день, пам'ятаєте, да? Але ж їх так багато, що вона цвіте тиждень. Ну, це я приїхала, вона цвіте. Так, огурчики. Поставили, як ви бачите, сітку. І вони, в принципі, ростуть. Ось, подивіться, огурчики. Дощик був, непогано так, гарно ростуть. Два ряда. Цікаво, що один ряд уже плететься, а другий так і сидить, тому що набагато пізніше були вони посаджені в землю. А якраз, що цікаво, да? А якраз, якщо взяти насіння, висівалось однаково. Тобто вони сиділи в стаканчиках. І дивіться, лишній тиждень як впливає. Ці вже поплелися, а ті ще зовсім тільки-тільки починають розвиватися. Але, можливо, це і добре, коли ці починають старіти, ті якраз підуть в рост. Ось так. Для огірків натягнула, якщо ви бачите, така зелена широка сітка. І чому з тої сторони натягнута? Ну, поки що там нема чого натягувати. Якщо потрібно буде, я думаю, що ми поставимо палки навхрест і нахилом, і натягнемо теж. Так, ось чорна смородина. Тут двох сортів, одна ще зелена, але хочу вам показати, от начебто в гущавині чорна смородина. Подивіться, щоб ви розуміли, скільки там ці смородини, коли я ще її не обривала. Це ранній кущ, такий же самий, як і Ось погляньте на одній гілочці, скільки смородини. Ось так. А ця ще зовсім зелена, вона ще смородинка наливається. Так, на задньому плані ожина. Да, ожина, такий у мене смородина, ожина, далі бузина, як забор, і сливи. Сливи дуже високі, треба їх трохи підрізати, бо вони ж в цьому році збирались, збирались, ні. І яблунька, яка в цьому році відпочиває, вона цвіла дуже мало, але де-де-де є яблучки. Ось так. Яблуньку обов'язково треба підживити. Підживити для того, щоб вона трохи її обрізали гілочки, бо вона ж вже дуже широка. Величезна яблуня, подивіться, яблуня дуже величезна. Вона займає велику частину мого саду, розкинула свої гілля і товста. Розкинула свої гілля там 4 метри, 4-5 метрів в ширину. Ось така. Так, ось так виглядає мій сад зранку. Я вам весь показала. Там у мене, якщо ви скажете, чому я не показую ту частину саду, ну там у мене малина. І зранку там мокро. Закінчилась пам'ять на телефоні. І прийшлося все ж таки, <laughs> прийдеться клеїти відео. Не люблю цього робити, хочеться дуже швидко це. Але не можу з вами не попрощатись, не сказати вам гарного вам дня. Щоб ви всі були живі, здорові, щоб вас радували ваші рідні, близькі, наші воїни залишились всі живі і здорові, щоб вас любив Бог. Гарного дня, все буде Україна!